Сьогодні хочу приготувати фритату. Це омлет по-італійськи. Із продуктів нам знадобляться шматок курки, сир, солодкий перець, три яйця, сіль та олія для смаження. Для початку нам треба розбити наші три яйця та додати потім сіль та потім збити їх виделкою. Збиваємо все виделкою. Курку нам треба порізати з перцем, а сир нам треба натерти на терці. Ось я вже нарізала курку та перець, а зараз натираю сир. Мама допомогла мені запалити вогонь, а я поставила пательню на плиту. Та зараз налью туди олію. Лиємо наші збиті яйця на нашу сковорідку. Вона якраз нагрілася. Маємо три-чотири хвилини і будемо їсти. Я фірмова страва фритата готова. Наша фритата готова. Тепер можна смакувати. Я її вже спробувала, вона дуже смачна. Дуже смачна фритата. А можна ще шматочок? Рецепт фритати я знайшла у кулінарній книжці.